Біля найсинішого чорного моря, в сонячному місті, яке населяють завжди усміхнені, добрі та приязні люди, у тата з мамою зростали два талановиті синочки, старший, гарний та статний, мав голос чудовий і співом своїм зачаровував усіх слухачів. Молодший не менш красивий, мав неймовірну фантазію. Його чодернацькими історіями заслуховувалися і дітки, і дорослі. А ще малюк мав талант до малювання і багатьох героїв своїх оповідань зображував на неймовірної краси картинах. Їхні батьки, які насправді були добрими чарівниками, робили все, аби розвивати здібності дітей. Братини раз в краях заморських брали участь в лицарських турнірах, які в наш час називаються конкурсами дитячої творчості та про. Лавляючи своє чорноморське місто, поверталися додому з перемогами, зірками, медалями, дипломами. Так могла б починатися якась казкова розповідь, але вся ця наша історія не вигадка, а щира правда. Місто, про яке йде мова, як ви вже могли здогадатися, наша рідна Одеса. А талановиті хлопчики це юні одесити, Нікіта та Дмитрик Лях. Саме про них сьогодні йтиме мова у проєкті Золота дитина Одеси. Меня зовут Никита Лях, мне 11 лет. Ну, я пою, танцую, занимаюсь актерским мастерством. Еще я занимаюсь дзюдо и плаванием. Те, что в родине появится майбутній співак, мама Никиты зрозуміла еще до его народження. Когда я была беременна Никитой, мне так случилось, повезло пойти на концерт в Валерии Миладзе. Да, и я так себе поняла, что дети все-таки все, -таки, все -таки слышат, когда находятся внутри. Наверное, это и сподвигло потом Никиту начать петь, я так себе думаю. Потому что когда он родился и начал как бы, ходить, говорить, там, проявлять себя, он начал петь. Причем петь начал песни э, в основном Валерия Мелад. Он узнал, узнал весь его репертуар, он нас высаживал, делал нам мини-концерты, одевал свои любимые вещи. В основном это проходило у бабушки, уже короткие у бабушки. Вот. И таким образом как бы давал нам, наверное, понять, чего он хочет. Потому что я, в принципе, его видела больше в спорте, как для мальчика. Когда Никите виповнилося 4 роки, він попросился на концерт Валерия Меладзе. Один прекрасный день. Он увидел фишу Меладзе. И мама, а что это, как это? Я говорю, ну вот приезжает Валерий Меладзе, я хочу на концерт. Я говорю, ну, хорошо, мы тебе купим билет, пойдешь. Вот. Я буду с ним петь, я хочу с ним петь. Я говорю, Никит, как ты можешь с ним петь? Я говорю, я ничего не могу тебе как бы обещать. Единственное, что я могу сделать, купить тебе цветы. Если ты захочешь, пойдешь, по подаришь цветы и попросишься спеть. Ну, так и случилось. Вот. И э, спасибо Валерию Милану, что он э, позволил ребенку с ним спеть. Ну, отсюда как бы все и пошло. Мама, я хочу петь, я хочу петь. Ну, вот мы его отвели на вокал. І з тих пор ми поємо. Цей виступ на концерті відомого співака справив на маленького Нікіту величезне враження. Малюк тоді для себе твердо вирішив, що стане всесвітньо відомою зіркою, і вже його концерти збиратимуть тисячі шанувальників. Я взагалі в будущем хочу стати вівцом знамітим, і мені потрібно нужно набирати на кожному конкурсі побольше опитування. Ну, щоб стати ще більше знамінітим, так сказати, і більше професіональним півцом. Раз. несколько раз пел с Меладзе, несколько раз пел с Потапом и Настей Каменских. Я когда первый раз с ним спел, он как бы запомнил меня. На второй, третий раз, когда я с ним пел, он меня еще помнил. А на последние два раза он меня уже не помнил, я просто вырос. И... А он к нам там два года не приезжал, и через два года, понятное дело, забыл меня. Батьки Нікіти серйозно поставилися до його захоплення співом, і вже з п'яти років хлопчик почав займатися з педагогами вокалом, сольфеджіо, вчитися грі на фортепіано та акторській майстерності. приятно с ним работать рабочий хороший боевой такой все всегда с хорошим настроением вот что приятно есть такое хорошее упрямство вот что важно для многих вокалистов то есть вот, приходят ребята да вроде голос есть и слух есть а характера нет и уже может не получиться вот здесь есть характер здесь есть Слух, здесь есть вот еще нет страха. Вот любит, вот любит просто сцену, любит выступать вот то, что надо. Именно это самое главное. То есть нет, нет дрожания колен перед выходом на сцену, вот это все. Додалися заняття спортом, плавання та дзюдо. А потім ще й школа, спеціалізована гімназія з вивчення іноземних мов. А ще Нікіта Лях учасник та переможець багатьох конкурсів дитячої творчості. Зараз день хлопчика розписаний мало не по хвилинам. Але це його зовсім не засмучує, адже в нього є мета, і для її досягнення не шкода ніяких зусиль. З 6 до 7 на велосипеді катаюсь кожне утро, крім собаки воскресіння. Потом с 7 до 8 у, э, у меня йога на трассе здоровья. Потом с 8 до 9, а не, до полдесятого я бегаю на трассе здоровья с тренером под и с другими учениками его. Потом у меня в пол одиннадцатого сальфеджо. Потом у меня в 12 э, английский язык, ну, дополнительный. Потом у меня в час вокал, ну, с часу до двух. І потім у меня примерно 3, з трьох до чотирьох, или с чотирьох до 5, ну, когда как учительница успевает фортепіано. А коли нікітю було шість років, в родині з'явився ще один малюк молодший братик Дмитрик, особистість без сумніву, творча, але і дуже незалежна. Ну, может быть, внешне где-то они похожи, но они абсолютно разные по характеру, по своему поведению и даже Никита, Никита когда был такого же возраста, как Дима, они ну, вел себя абсолютно по-другому. Никиту можно уговорить что-то сделать, что вот это нужно, это делать тебе потом пойдет на пользу, ну как-то его уговорить что-то сделать, этого уговорить нельзя. Он, если ему что-то не нравится, вот, это просто такой яркий пример, в подготовительной школе, я бываю, что он ходит уже второй год, это до сих пор, то и начиналось, так и продолжается. Если ему что-то не нравится, не нравится, как ведет себя учитель, или отношения к нему не нравятся, или ему просто на уроке не нравится, он складывает учебники, встает, поворачивается и уходит. И заставить его что-то сделать, как Никиту, уговорами невозможно. К нему надо находить особый подход, потому что если он что-то не хочет, он этого делать не будет. А Дмитрий это отдельная история. <laughs> Дмитрий, он немножко другой, то есть он делает то, что он хочет. И никак его. То есть хочет, вот он рисует. Рисует и рисует смалу. Все, что увидит, все, что он, мультик любой, все что угодно. Да, я листик дай это. И рисует, причем рисует очень быстро. Он у меня левша. Я тоже увидела, смотрю, рисует, рисует. Взяла, отвела его к да богу по живописи. И вот Лена прекрасный педагог, великолепный. Он может найти подход, знает, где можно, грубо говоря, надавить, где пустить, где он сам. Вот как бы тандем очень хороший. Мне вот, очень нравится, я очень рада, что встретила такого педагога. Тимочка, сегодня мы порисуем с тобой. Первый подсолнечник, да? Вот. Ну такой большой. Допустим, мы пошли с тобой на поле, да? Mm -hmm. ехали на машине, и нам понравилось поле. Все подсолнуха желтое такое, красивое, да, много-много подсолнухает. Мы с тобой нашли один самый красивый. Вот сегодня мы его нарисуем, давай? Да. Mm -hmm. Бери карандаш. А лучше камыши. Я камыш влезу, настоящий. Подсолнухи мы тоже ехали с тобой, помнишь? Да, ну я же еще и настоящие камыши. Она такие мягенькие, и настоящие. В воде. А имя Дима. Ну, а мне 5 лет. Ну, занимаюсь я рисунками. Какими рисунками? Ну, разными. Это подсолнухи, камыши. Которые учительница Лена учит меня этому. Нарисовали и то, что Лена говорила. Подсолнух. Подсолнуха, муравейник, божья коробка. Две елки, одна чайка, солнышко, такой старый дом поломанный, ну старый, и ну ему сто лет. Ну я занимаюсь, наверное, год где-то. Но как Дима правильно сказал, что он рисует уже пять лет, да? Потому что я пришла, ребенок был довольно-таки подготовлен, или э, ну, у него очень хорошие данные, врожденные. Э, вот. То есть он э, с ним легко работать. Э, Потому что у него какое-то природное чутье цвета, линии. Вот, э, э, ну, как-то он понимает меня с полуслова. Вот, э, э, даже такие тяжелые вещи для ребенка еще там перспектива, допустим, то есть он схватывает это на лету. Обычно наши занятия проходят так вот: я рисую вот рядышком, а он у себя на листике, я у себя, и он так подглядывает довольно-таки упертый телец такой, вот, и он не любит, чтобы к его работе прикасались. Вот, не дай бог я дотронусь, вот я должна показать ему на своем листике, вот, а он смотрит и у себе рисует. Ну, бывает фантазии, фантазер великий. И поэтому, то есть он берет то, что я показала, а потом уже свое дофантазирует, и получается у нас всегда очень хорошая работа. Зараз Дмитру 5 років, він вчиться малюванню. Має хобі придумувати цікаві історії. Коли розповідає їх на дитячому майданчику, то зацікавлено слухають не лише малюки, а й дорослі. А ще у хлопчика є власний стиль у одязі в теплу пору року Дмитрик не з'являється на люди без свого фірмового капелюха. Коли ми відпочивали в Хорватії і з жінок прибріли з шляпу, щоб голову не кипло, тому що без було не взяли. Ну и как-то так понравилось летом ходить на море в шляпе удобно, удобно и комфортно. Ну и вот товарищу тоже очень понравилась шляпа, он попросил себе купить, и после этого он все время ходит в шляпах, он их не снимает, ему это нравится. Никто его не заставляет. Без шляпы никуда. Ношу эту шляпу из-за того, что вот, потому что в ней хорошо и круто ходить. Она самая классная. Талановита дитина нагорода для батьків, але водночас і велика відповідальність. А коли обидва сини особистості обдаровані та ще й різнопланові, тут батькам потрібно прикладати вдвічі більше зусиль для розвитку здібностей дітей, аби таланти їхні засяяли у добротній оправі виховання та освіти. Ну, Своїми дітьми, звісно, горжусь, як і будь-який отець. А то що вони не талантливий, ну, навірно, не талантливих дітей не заслуга Не могу сказать родителей. В нашем случае это заслуга мамы, благодаря ее воспитанию, стремлению. То, что она все, все свое время уделяет этому процессу. Если бы она по утрам не вставала и, так сказать, не давала с утра подзатыльники, не заставляла этим всем заниматься, Никита бы не добился того, что он добился сейчас. Так что мы просто помогаем в том, что им нравится. Относительно тяжело, очень много времени уходит. И вот спланировать, расставить, чтобы оно все легло в расписании, чтобы не было никаких как бы, окон, никому не нужных просиживания где-то, вот это очень важно. Ну и спасибо всем, я говорю, еще раз педагогам, которые занимаются, потому что это большой труд. Я вот это вижу, конечно, сидеть, и вот как вода камень точит. Одно и то же, одно и то же, вот, чтобы оно там довести до блеска. Тож мамі довелося стати і вихователем, і вчителем, і продюсером своїх синочків. Майже весь її день підпорядкований потребам дітей: зранку відвести в школу та дитячий садок. Потім Нікіту на заняття з вокалу Дмитрика в школу мистецтв, а ще є заняття з іноземної мови, спортивні секції. Та й потрібно ж готуватися до конкурсів, ходити по різним кастингам, вчити нові пісні, шити неповторні сценічні костюми. Хто як не мама може все це організувати? Нікіта вже досить досвідчений конкурсант. В його активі перемоги в різноманітних творчих змаганнях. Я став міністром Одеси, міністром України, міністром України Юга, мінімістром І Ще я поїхала в Голлівуд і, і став гранд чемпіоном міру. Взяв гран-при по моделінгу і перше місце по локалу. А цього літа на щорічному конкурсі дитячої творчості Золотий лелека в Рибаківці дебютував і молодший братик. І дуже вдало. Відразу гран-при в категорії Живопис в молодшій групі та приз глядацьких симпатій, бо виявився наймолодшим учасником і дуже сподобався глядачам та журі. Я ну, ну, там, маму лелеку, папу і маленького маленького лелеку. І там он о, думав, оту хто там такої і черв'яки спукались. Та й сам Дмитро дуже задоволений своєю участю в конкурсі та каже родзинку в його конкурсний малюнок вніс випадок. Я ікнув і чуть, -чуть клюв. Ой, не Ікнову просто. Слід відзначити, що й для Нікіти конкурс Золотий лелека є щасливим минулого року. Він взяв на ньому гран-при як кращий вокаліст молодшої вікової групи. А в цьому році перше місце з вокалу в середній групі. Обидва братики припали до душі і учасникам і організаторам конкурсу. Да, я там два года подряд был. В прошлом году я взял гран-при. Я был в младшей категории, ну, самой старшей младшей категории. взял гран-при. Мне было 10 лет. А в этом году, ну, вот я получил вот этого лелеку. Еще мне подарили такого маленького лелеку. Я выступил в детском доме. На следующий год, ну в этом году я приехал, я я уже был самый младший, но в средней категории. Ну мне сложно было, конечно же, соревноваться, но взял первое место. Я получил вот этого лайку, и э, Анна Дмитриевна мне просто подарила вот вот этого и этих маленьких. Враження від знайомства з Мілою Нітіч, Олегом Кензовим, Григорієм Чапкісом, Володимиром Бебешком залишаться в пам'яті назавжди. З Мілою Нітіч Нікіті пощастило виступати на одній сцені. Сфотографувався з Олегом Кензовим, за якого вболівав під час відомого українського співочого талант шоу. А Дмитрик потоваришував з Григорієм Миколаєвичем Чапкісом, відвідав його майстер-клас, ходив з ним на море і навіть давав поради з приводу носіння капелюхів. Самі хлопчики теж запам'яталися організаторам конкурсу. Я хочу відмітити Нікіта Лях. У вас великолепний росте алмаз, якому є огранка вже, але ну, я думаю, що огранку йому і э, родителі ювеліри, ми сьогодні вот узнали зовсім случайно. І э, прекрасне виховання дитина отримує в сім'ї. І що хочу сказати, Нікіта в нашому фестивалі приймає участь другий рік, Одессит Великолепный. В прошлом году Гран-при. В этом году Гран-при Никита взял первое место по вокалу, а гран-при взял его младший брат, самый маленький участник фестиваля. Он получил приз и как самый маленький участник фестиваля, и как великолепный обладатель гран-при в номинации Живопись. Работа великолепная. Живопись великолепная. Это гордость Одессы растет фактически. Ще одним яскравим враженням цього літа для Дмитра стала участь в рекламі відомої марки дитячого шоколаду. Я був в кіндері провісором шоколадної фабрики кіндер сюрпризи І ми там робили дуже багато кіндер сюрпризів і за це мені подарували ось цей бідончик. Тож тепер обличчя маленького одесита часто з'являтиметься на телеекранах українців. До речі, зніматися в рекламному ролику Дмитро довго не погоджувався, аж поки мама не пообіцяла йому подорож до Китаю. Хочу хочу стати знаменитим, але я хочу гроші на Китай. Їхня родина багато подорожує, можливо, саме це вплинуло на розвиток талантів дітей. Во взагалі, я вже можна считати четвертих міру вже об'їздив, я побувала во многих місцях. Больше всего мне понравилось в Америке, в Майами. Ну, мы снимали дом там. И жили там, он был большой частный дом, красивый. И очень хороший отдых. Нигде не занятий, ничего, в бассейне купаемся. В океане купался в Таиланде. У меня там две пары очков смело. Волны сильные. Да, но ну, я тогда был очень маленьким и... Не смог удержать эти две пары, потом я еще плакал, ходил по берегу, ну, звал, я уговаривал папу, мы с ним ходили по берегу, э, искали их, ну, может быть, выпросить. Вы Для Нікіти до цього часу найяскравішим враженням залишається участь у всесвітній олімпіаді мистецтв у Голівуді. Щороку в Лос-Анджелесі відбувається всесвітній чемпіонат виконавчих видів мистецтв. З різних поточків світу до Голівуду з'їжджаються тисячі вокалістів, жонглерів, танцюристів, акторів, моделей усіх вікових категорій з однією лише метою вразити світову столицю індустрії кіно та розваг та вибороти титул абсолютного чемпіона у своїй номінації. В 2009 році учасником цього масштабного заходу став маленький одесит Нікіта Лях, і його поїздка до Голівуду стала успішною. Я взяла гран-прі по моделінгу. стал гранд-чемпионом мира по моделингу. Я взял первое место по вокалу. А вообще о Голливуде мне очень понравилось. Там все чистенько, аккуратненько сделано. Ну, как бы издания красивые, высотки. Звичайно, такими талановитими дітьми не можна не пишатися. Та все ж для батьків головне, щоб сини зростали щасливими, знайшли у майбутньому своє місце у житті та просто виросли гідними людьми. Тому вони вчать синів бути добрими, поважати старших, любити своє рідне місто, з повагою ставитися до героїчного минулого нашої країни. Нікіта разом з однокласниками допомагають самотнім ветеранам війни. Стареньким так важливо відчувати дитячу турботу. Доброю сімейною традицією стало відзначати свято. 9 травня на Алеї Слави. Батьки купують цілі оберемки квітів, а хлопчики дарують їх одеським ветеранам. Я считаю, что когда человек рождается, ему в равной степени дається и доброты и зла. И тот, который ты изберешь, вот таким ты и станешь. У меня Дима, то маленький, у меня добрая душа. Как ни крути, но духовная доброта, а вот духовна, не духовная, потому что никакая. Матеріально все как бы приходить і уходить. Все относительно. Ти От, якщо він була духовна, він вот, не все так духовність людям, в то Я вважаю, що все одно віру будет немножко добре. Таким не чуточку, не буде. Не треба все-таки оставаться і держаться той лінії, яку ти збирав. Найголовнішим з талантів є здатність любити. А в цій чудовій родині всі обдаровані такою необхідною здібністю. Тому все в них і виходить. Молоді та успішні мама з татом виховують своїх талановитих синочків, інвестуючи в їхнє майбутнє не лише матеріальні цінності, але й свій час, увагу, душевне тепло. Адже розуміють, що діти головний батьківський капітал. А те, що на Нікіту та Дмитра Лях чекає прекрасне майбутнє, сумнівів не викликає. В мене якийсь дуже короткий час, і вони своїми досягненнями прославлятимуть наше рідне місто не лише в Україні, але й в усьому світі. Все обов'язково буде, адже для обдарованих, працелюбних юних сердець відкриті всі дороги. Ну, мені здається, що це дуже талантливі діти, у них велике майбутнє, тому що це вже ну, велика заслуга, мабуть, мами, це вже діти такі гармонично розвиті. Ну, вони самі повинні бачити своє майбутнє і робити своє майбутнє, я не знаю. Якщо вони себе бачать в творчості, я допомогу їм чтобы они развивались в этом направлении. Я очень хочу, я надеюсь, что они изберут тот путь. Не важно, кем ты будешь в этой жизни. Важно, чтобы они э, получали тот, то наслаждение от работы, чтобы оно им нравилось. Вот это я учу и пытаюсь им как бы донести до их, не знаю, мировоззрения. Вот, что кем бы ты ни был, ты можешь быть кем угодно, начиная там от строителя, заканчивая космонавтом, но ты должен ловить кайф от этого.